Вітаю вас, мої любі учні! Розпочинаємо урок позакласного читання. Тема нашого уроку «Сокіл шанує свої крила, а людина – ім'я». До уроку позакласного читання у хрестоматії на сторінках третій і четвертій ви прочитали тексти казку Оксани Сенатович «Крила» та вірш Бориса Олійника «Крило». Отже, розпочнімо наш урок. Прочитаємо вірш Оксани Сенатович «Мужній дитино».
Підростай, мужній, дитино, швидше крила розправляй, бо твоя юнацька сила і орлині дужі крила необхідні краю вкрай. Необхідні батьківщині розум твій, твоя снага. Не барись, мужній, дитино, і злітай увись, орлино, наша зміно дорога. Оксана Сенатович.
Поміркуй, про які крила йдеться у вірші. В прямому чи в переносному значенні використовується термін це слово крила? Так, в переносному значенні. Крила – це наша духовність, наш внутрішній світ. Людина крилата, людські крила – це крила не з пір'я, як у птахів, а це, як казала Ліна Костенко, крила зроблені з правди, чесності, довір'я, вірності у коханні, щедрості та турботи, з пісні, надії, мрії тощо. Сформулюй і стисло напиши основну думку вірша. Що головне хотіла показати автор? Швидше крила розправляй. Тобто до чого закликає Оксана Сенатович? Орлині дужі крила. Отже, ви вже зрозуміли? Так.
Автор закликає дорослішати, набиратися розуму, сил, ставати чесними, справедливими, турботливими, ставати вірною зміною, такою необхідною батьківщині. Як автор пише, розум твій, твоя снага необхідні батьківщині. Прочитаймо прислів'я, поміркуємо над їх змістом. Яка головна думка об'єднує ці прислів'я? Знання людині, що крила пташині. У дружби багато крил, а закон у неї один – вірність. Милосердя й доброта людства два крила. Книгу прочитав, на крилах політав. Книга крила дає. Відірватись від людей, крила втратити. Отже, яка головна думка об'єднує ці прислів'я? Так, людські крила – це наша духовність, наш внутрішній світ. Скориставшись прислів'ями та текстом вірша, напиши до слова крила ті слова, які спадають на думку. Отже, які асоціації у вас виникають? Крила – це турбота, довір'я, мрії, правда, чесність, щедрість, милосердя, доброта, знання. Це мудрість, це відданість. Розгляньмо малюнки. Пригадали цих персонажів? Тож напишіть імена цих персонажів. На першому малюнку, ось тут, ми бачимо Пітер Пена. Це Пітер Пен. А ось Дедал та Ікар. Підпишіть.
Праворуч вгорі ми бачимо дюймовочку з ельфом, якого вона зустріла в країні ельфів, фея із країни сонячних зайчиків. Підпишіть імена персонажів. Перегляньмо відеофрагмент.
Я розкажу вам історію про хлопчика, що не хотів ставати дорослим, про пірата, що хотів його вбити, і про острів, де жили феї. Але це не та історія, яку ви вже чули. Бо іноді друзі стають ворогами, а вороги – друзями. І щоб зрозуміти, як насправді усе закінчиться, треба дізнатися, як усе почалося.
Вітаю! У Небувалі!
Ти хоробрий, Пітер.
Намагаюсь бути.
Древнє пророцтво дійшло до нас від фей, що колись тут панували. Це пророцтво про хлопчика, що очолить повстання проти мене. Цей хлопчик зможе літати.
Швидше! Забирай нас із острова! Якщо малий знайде місцевих, ми програли!
Ми чекали на тебе, Пітер. Чорна борода буде шукати. Є лише одне місце, куди він не полізе.
Пірати бояться лагуни русалок?
Бо тут є крокодили. Боїшся?
Святий пудинг!
Написано, коли ти повернешся, ми об'єднаємося проти піратів.
Але є один нюанс.
А якщо я не зможу здійснити пророцтво?
Ти можеш спробувати. Якщо ти не віриш, Пітер, вони теж не повірять.
Не можна вічно бути дитиною, навіть у небувалій.
Отже, чи зацікавила тебе історія про Пітер Пена? Прочитаємо текст «Знайка» і виконаємо завдання. Читаємо разом. Усьому світу відома історія дванадцятирічного хлопчика, який не захотів дорослішати. Опинившись серед фей, він навчився літати, а згодом допоміг створити країну Нібеландію.
Цю історію вигадав англійський письменник Джеймс Меттью Баррі, який любив дітей і проводив багато вільного часу з ними, вигадував захопливі історії, зокрема про веселого і хороброго винахідника Пітера Пена, хлопчик, який літає. Поміркуй, що змусило Джеймса Баррі вигадати світ, у якому можна літати? Чи зацікавили тебе пригоди Пітер Пен? Тож заплануй прочитати книгу згаданого письменника на канікулах, щоб зануритися в незвичний світ, де живуть крилаті герої. Запам'ятайте ім'я автора Джеймс Меттью Баррі, Пітер Пен. Завдання на канікули. Перегляньмо ще один відеофрагмент.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.
Що тебе вразило в прочитанні вірша Ліни Костенко «Крила» видатним українським актором театру і кіно, героєм України Богданом Ступкою? Виконаємо словникову роботу. З'єднай стрілочкою слово та його значення. Подані значення: турбота, чеснота, поривання. Стрімкий рух уперед або вгору. Нестримне бажання, прагнення досягти певної мети. Це що? Так, це поривання. Поєднали значення зі словом поривання. Піклування про кого що-небудь. Це так, це турбота. Позитивна моральна риса, доброчесність. Це, а це чеснота. Прочитайте виразно і артистично вірш Ліни Костенко «Крила». Спробуйте інтонацією передати головне, що хотіла показати Ліна Костенко у вірші «Крила». Натисніть на паузу та виконайте завдання. Так отже, діти, чи в прямому значенні у вірші йдеться про крила людини? А хто з людей має крила? Яку людину можна назвати крилатою? До уроку позакласного читання у хрестоматії ви прочитали казку «Крила» Оксани Сенатович. Виконаємо завдання питальника. Розмісти послідовно ситуації, які показують поступове зростання крил у Дмитрика, поставивши цифри в клітинку.
Пригадайте, як розвивались події. Від чого з'явилися крила у Дмитрика? Так, коли він перший раз, не шкодуючи сорочки, допоміг вітрові, завів його е, до хати та й допоміг. Дмитрик проявив турботу. Дмитрик проявив доброту, милосердя. І на другий день у Дмитрика виросли крила. Далі що сталося? А далі Дмитрик допомагав мамі. Побіг до лікаря, потім в аптеку, наносив до хати дров, води. І мама сказала, що ти, Дмитрик, як на крилах літаєш. І так дійсно Дмитрик мав крила, тільки ці крила не з пір'я, а з доброти, з чеснот людських. І третє, де ми поставимо? Ось тут. Виконайте наступне завдання. Об'єднай стрілочкою слова, що відповідають одній ситуації, і перекажи події. У нас подані такі слова. Мама, сорочка, ліки, вітер, сосна, хвороба, рани, проліски. Пригадайте послідовність подій у казці і стрілочкою покажіть, як відбувалися ці події. Потім перекажіть. Так чому ж, на вашу думку, Дмитрик став крилатим? Так, правильно, молодці, бо він був добрим, турботливим, чуйним, не шкодуючи себе, не думаючи про втому, допомагав мамі, бо дуже хотів, щоб вона одужала, і тому все для того робив і не шкодував власних сил. Прочитай кінцівку казки Оксани Сенатович «Крила». Поміркуй, що означає фразеологізм «віддати останню сорочку». Так, тобто віддати все, що в тебе є до останку, не шкодуючи, не жаліючи.
І чому, на твою думку, автора, авторка поєднала цей вислів з поняттям крилата людина? А чи здійснювали останнім часом ви добрі справи? Чи зросли у вас крила? Отже, я бажаю вам бути крилатими, по-справжньому крилатими людьми, такими, щоб мати і духовний, і внутрішній світ, щоб ваші крила були з правди, чесності, з вірності, щедрості, турботи, щоб ваші крила були з мрії. На цьому наш урок закінчено. Отже, любі мої, сокіл шанує свої крила, а людина – ім'я. І справжнє ім'я людини таке, яке будуть шанувати інше, інші. Це його чесноти, це його людські крила, які його окрилюють, піднімають до зірок. На все добре, любі мої, до наступного уроку.